Ми з вами в магазині, де можна обирати скрині за рубінчики. Це якраз таки оця от нова подія, яка стартанула у нас тимчасово, вона в нас буде десять днів, якраз таки під час події Хеллоуін і під час події Тіамат. І я не буду купляти оцю лімітовану скриню з вибором героя, тому що тут, в принципі, в мене вже є всі герої на аккаунті. Єдине, що кого немає, це Премце. Її можна забрати, але не хочеться. Я заберу ще додаткові ці скрині. Першу скриню я вже відкривав, побачите на моєму відкритті, що з неї випало дві. Ми зараз з вами відкриємо під час цього коротенького шорцику. Першу скриню ми вибираємо, це знову буде скриня у нас холоду. Будемо намагатися звідси дістати гарні пробуди або унікального героя, який, якщо тут випаде, купляємо. І Альфанасі. Хотілося б щось краще. Другий герой, якого буду купляти, ми якби витрачаємо п'ять тисяч рубінчиків, це якби п'ятдесят гілітиків, але ми отримуємо кешбек п'ятнадцять, плюс е, совой і, звісно ж, герой на вибір. Я буду викрутити на це раз банер отрути. Натискаємо, головне, щоб це був не Твіч або Яталія. Твіч. Він же і так плюс п'ятий. Коротше, все пропало. От чесно, оці от дві скрині і третю, яку ви побачите відео, вони себе ніяк для мене не реалізували. Тобто випали всі герої, які вже і так були до цього дублем. А якщо ви купляли ці скрині, скажіть, що вам саме випало з цих скринь, який дроп, їх чи хтось отримав уніка, напишіть обов'язково про це в коментарі. Всім гарної гри!